Подивимось на картах Таро, яка там сьогодні в нас ситуація пов'язана з твоїм коханням. Що у тебе там на серці, дівчинко моя? Так, дев'ятка жезлів і... і маг. Карти показують про те, що ти в своєму житті, там, де е, сторінка пов'язана з коханням, пройшла таку велику школу боїв. Боїв за себе, за свої почуття, за те, ну, ти вічно щось комусь доказувала, ем, просила, благала, але тебе ніхто не слухав. Чоловіки тобі попадались дуже дивні. Я не буду говорити це друге неприємне слово, щоб вже сильно тобі не портити настрій. А настрій я тобі підніму тим, що ти в нас перетворилася в мага. Маг – це та людина, яка проявляє свою майстерність, яка вміє вчитися і розуміє взагалі, чого вона хоче від життя. Це дуже важливо, тому що завдяки оцій своїй майстерності мага ти отримаєш те, чого хочеш. Дуже скоро в твоєму житті з'явиться достойний чоловік, який стане по-справжньому любов'ю, коханням всього твого життя. Ти, головне, вір в себе, і в тебе все вийде.